Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи в місті Запоріжжі. Зараз зробимо огляд нашої новинки. Це домкрат самосвальної конструкції. Моделлю виступає у нас у даному огляді модель Optima з габаритом кузова 2500 мм довжина, 1250 мм ширина і 460 мм висота бортів. Даний вузол у нас самосвальна конструкція, це базова комплектація причепа, але домкрат самосвалу — це наша новинка, ми давно до нього йшли. Були у нас раніше інші варіанти, але вони показали себе не дуже добре. Зараз це повністю наша розробка з нуля. Протестували вже її багато разів. Повністю задовільняє потреби наших клієнтів та виконує поставлені перед ним завдання. Для чого може використовуватись самосвальна конструкція? Зараз ми продемонструємо, як її працює принцип і для чого його можна використовувати. Часто люди перевозять різну мототехніку, мотоцикли, квадроцикли, міні-трактори, мотоблоки. За допомогою самосвальної конструкції ви можете легко завантажити вашу техніку у кузов причепа. Також по відгукам наших клієнтів перевозять все, що завгодно. Тобто призначення самосвальної конструкції обмежується лише вашою фантазією. Бетонні кільця люди затягували, закатували і скатували з причепа. На охоті затягували дикого кабана за допомогою лебідки. Тобто все, що завгодно може бути. Зараз продемонструю принцип роботи самосвальної конструкції та домкрату. Відстягуємо в першу чергу страховочні шплінти. Два німецьких бортових замки, кожен на розрив витримує по 1100 кг. Регулюється по силі зажиму. Дуже крута штука. Жодного разу за 7 років нашої роботи вона нас не підвела. Далі починаємо піднімати самосвальну конструкцію за допомогою домкрату. Виліт домкрату дуже великий, тому з моїм невеликим зростом прийдеться зробити таким чином, щоб було і швидше, і легше піднімати конструкцію. Рахуйте секунди, за скільки ми піднімемо повністю домкрат.
Як ви бачите, кут нахилу, так як ми заміряли його, більше 50 градусів, колеса повністю в повітрі. Самосвальна конструкція розрахована на 1000 кг. Відкриваємо бортові замки. Під таким кутом, це великий кут насправді, для того, щоб загнати якусь мототехніку, підйому буде достатньо набагато меншого. При такому куті вже висипеться майже всі сипучі вантажі у вас. Так як причіп має довжину 2500 мм, кут у нас менший. Якщо причіп був би, наприклад, двохметрового виконання, то кут нахилу був би більший. Причіп би не впирався заднім бампером та більше б нахилився б по відношенню до горизонталі. Отакі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжя. Переходьте за посиланням на наш сайт, закріпимо його під відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, також кріпимо посилання на нього під відео. Підписуйтесь на соціальні мережі та підтримуйте нас. Всім мирного неба!